Президент України поставив чітку задачу перед керівництвом області – завершити будівництво найбільш значущих соціальних об'єктів. На добудову незавершеного будівництва Житомирщини уряд виділив двісті п'ять мільйонів гривень. Хоч темпи будівельної індустрії Житомирщини не такі стрімкі, проте будується цілий ряд об'єктів соціальної сфери та медичної галузі.
Хірургічний корпус Коростеня, це і Олевська лікарня, це і дитсадок Кодня, який переобладнується для школи, це і завершення Червоноармійської лікарні, це і стадіон у місті Житомирі, це і частково вже виділені в цьому році кошти на винесення інженерних мереж онкологічного диспансера, і це найбільше, скажімо, онкологічний диспансер.
За словами голови обласної ради Йосипа Запаловського, вже три роки поспіль в будівельній галузі Житомирщина виконує надзвичайно важливі соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича.
Є програма, розрахована на декілька років, це «Молодь і родина Житомирщини». Ця програма якраз передбачає фінансування на здешевлення житла для молодих сімей. Є інші цільові програми. Тобто ми, керівник, влада області, налаштована на те, щоб відроджувати будівельну галузь.
В народі кажуть, що кожна людина в своєму житті повинна побудувати дім, народити дитину та посадити дерево. Мати свою оселю – це мрія кожного. Саме ці мрії й допомагають здійснювати будівельники.
Людям радость приносили. Люди счастливы были, понимаете, когда идет заселение дома, когда впереди пускают кошку, пивника, ой, Господи, какая это радость.
За сумлінну працю та високий професіоналізм керівництво області та міста нагородили грамотами кращих працівників будівельної сфери. З нагоди професійного свята музичні вітання лунали і від академічного ансамблю пісні і танцю «Льонок».